Вітаю всіх, хто дивиться це відео. З вами на зв'язку Духовний Практик, і тема, яку я сьогодні заторкну – Білорусь. Ви неодноразово просили мене продивитися за допомогою карт, що очікує Білорусь, які тенденції будуть розгортатися на наших очах, як це все буде впливати на нас в першу чергу, і чого нам, в принципі, очікувати від самої Білорусі, да, як від держави. Я вирішив дослухатися до ваших прохань і зараз буду продивлятися певні аспекти, а ви передусім можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою, всім тим, що не шкода вам зробити для того, щоб мене мотивувати і допомагати моїм інтернет-ресурсам розвиватися. Ну що, розпочнемо. Перше питання, яке я хотів би заторкнути, це чи буде Білорусь приймати участь у війні в 2024 році, да? Напряму? Чи буде Білорусь приймати участь у війні в 2024 році? Напряму приймати активну участь. Давайте дивитися. Сигніфікатор, відлюдник. Ми не готові, ми не хочемо, ми не наздоганяємо такої цілі. Тобто ця карта вже напряму каже про те, що це не той вектор напрямку, який Білорусь буде обирати. Да? Ну, давайте я ще подивлюсь. Ну, от вам шут. Це не наші ідеї, це не наші думки, ми не збираємося, в принципі, йти цим шляхом. Так, не наздоганяємо цілі, не готові, притримуємося відстороненості. Угу. І не за, і не проти, активно не проявляємося, у відкриту не діємо. Ну, от бачите, вони поки що відкрито не діють. Ну, сідати однією сракою на два стула влада Білорусі давно навчилася. Ось так. Тому на питання, чи будуть вони приймати активно у відкриту, да, участь в війні в 2024 році, ні, не будуть. Ось так. Окей. Давайте тоді подивимося питання таке, яке всіх цікавить в черговий раз. Да? Чи піде зі свого місця президентського Лукашенко, да? Чи полишить він свій пост? Давайте так. Чи полишить свій пост Лукашенко в 2024 році? Давайте дивитися. Чи полишить? Так. Незадоволення. Дуже багато думок, переживань. Так, а ітогові які? Хочу ще бути, хочу бути. Ну, от дивіться.
По вісельнику, да, все залишається так, як і залишалося, незмінно. Тобто він залишається на своєму місці. Більше того, по карті миру це вже сплановано дияволом. Ось так. Я залишаюся під покровительством диявола. Мені диявол напряму гарантує моє місце президентське. Да? Ми всі з вами чудово розуміємо, який диявол гарантує Лукашенку місце президента. Да? Отак. Тому і це не задовільняє інші сторони, ось так, незадоволення, але він лишається при своїх повноваженнях на своєму місці. Так, окей. Тоді ще що. Давайте наступне питання. Чи безпечно жити в Білорусі, да, на даний час, на протязі 2024 року? Чи безпечно жити в Білорусі в 2024 році? Так, чи безпечно? Так. Ви от дивіться, поки що, в принципі, так, жити досить безпечно, тобто ніякої фізичної загрози, да, бойової загрози військової немає, але дуже важко по нестачі ресурсів. Ось так, Білорусь зараз по своїх ресурсах досить виснажена. І люди, вони незадоволені, тому що вони розуміють, що це наслідки дій влади. Напряму дуже важко зараз жити. І по башні люди в повному розчаруванні. Люди не розуміють, як далі, в принципі, діяти, чого очікувати. Економіка падає. Дуже зараз важко от в цьому форматі. Да? Небезпека в тому, що людина може в якийсь період свого життя залишитися без коштів і без допомоги. Ось так. А в принципі, якщо казати про фізичне, про військове, то так, жити безпечно. Так, добре, а давайте тоді подивимося напряму, чи буде з боку Білорусі атака на Україну в 2024 році. Я так скакаю від питання до питання, тому що дуже багато думок в мене на рахунок Білорусі. І дуже багато вже визначених моїх позицій, тому я якби намагаюсь продивитися з різних сторін, з різних боків, аби не втратити можливості, да, заторкнути кожен нюанс. Ось так. Чи буде напад на Україну з боку Білорусі в 2024 році? Так. Угу. Ну, знову ж таки, ми намагаємося утримувати нейтралітет, не проявлятися, тому що ми не хочемо афішувати. Ну, дивіться, в першу чергу, да, по Білорусі, башня, ми не будемо, ми не хочемо, ми не готові. Це не те, чого ми хочемо отримати, і, в принципі, нас це не цікавить. Ось так. Але в них є певні домовленості, так? Ми розуміємо, із ким ці домовленості, які дозволяють використовувати Білорусь як зону, да, з якої можна чинити наступи. Або якісь дії, які будуть впливати на хід військових дій. Ось так. Тобто Білорусь сама по собі напряму не буде приймати участі, але вона буде давати ресурси, можливості, свою територію для того, щоб руйнувати іншу державу. Ось так. Але так, щоб це не було афішовано, що от ми прям напряму, да? Ось так. Ми не знаємо, ми нічого не бачимо. Так. Окей. Ну, дивіться, знову ж таки, давайте тоді повертатися до ресурсів, тому що тут в мене економіка випала. Да, це один із причин, чому Білорусь не буде приймати участі активно. Так, яка економіка в Білорусі на 2024 рік? Стан економічний Білорусі на 2024 рік. Дуже важкий стан. Ми не задоволені, нам дуже важко зараз тягти. А чому? Чому важкий стан? Тому що нас маніпулятивними діями, да, втягують у війну напряму. І ми в підвішеному стані по четвірці мечів, да, така стагнація. Ми зупинилися на мертвій точці, саме через те, що нас втягують. Тому ми не хочемо активно приймати участі. Тому що активно прийняти участь – це повністю позбутися всіх ресурсів і поставити країну на коліна. Ось так. Зараз, ну от бачите, маніпуляції, і ми втрачаємо ось цю стабільність по фінансах. Дуже важко по фінансах в Білорусі на даний момент. І це може призводити до того, що люди просто не можуть там жити, вони уїжджають, покидають свою країну і шукають інше місце, де можна отримати цю стабільність і впевненість у майбутньому. Ось так. Ну, хто не знає, в кого там є родичі, можливо, або ще щось. Відпишіть, можливо, хтось знає, який там стан по економіці, і я буду дуже радий почитати, да, в коментарях. Можливо, хтось знає, як там це все відбувається. Так, наступне питання. Наступне питання. Чи вийде Білорусь з-під впливу Росії в 2024 році? Чи вийде Білорусь з-під впливу Росії в 2024 році? Так, нам не подобається, нас притісняють, урізають можливості, ми втрачаємо ресурси, але ми не можемо піти, тому що це маніпуляція, нами маніпулюють напряму. Ми намагаємося створити щось нове. От ви знаєте, в них така цікава позиція. Ми намагаємося створити щось нове, позбуваючись старого, і при цьому ми беремо старе для того, щоб піти в нове. Отака вакханалія відбувається у влади Білорусі, звісно. Но з-під впливу вони не вийдуть. Ось так, повішальник і двійка пентаклів – це надовго. Ця залежність надовго. Ось так, це довготривалий процес.
Так, окей. Тоді давайте. Яке ще питання? Ну, відносини народу до влади, да, як народ Білорусі сприймає Лукашенка на його президентському місці. Як народ Білорусі сприймає владу і Лукашенка на даний момент? Люди незадоволені напряму. Люди, да, вони незадоволені тим, яку ситуацію створює для них влада. Вони розуміють, що їх втягують у чужі конфлікти, в чужі якісь суперечки, сутички, і їм це не подобається. І ось так, емоційна бідність. Ми не задоволені владою і, в принципі, да, іди. Ось так їхня позиція. Уходь з місця, тому що ти нас не задовільняєш. Ми не задоволені, ми не хочемо бачити, як нашу державу розкрадають, як нас вводять в залежність, в неправильні позиції. Дивіться, ми не задоволені, да, але ми при цьому не знаємо, що робити. Ось так. Ми не хочемо бачити його, ми не хочемо взагалі приймати в цьому участь, але ми не знаємо, як це все змінити. У нас був шанс, який ми втратили. Ось так. Ну, а я, до речі, казав в якомусь із прогнозів про те, що в Білорусі буде можливість. Це, здається, була осінь, мабуть. Ну, хто слідкує за моєю діяльністю, можете погортати, подивитися в ленті Інстаграму і потім мені написати. Я казав про те, що в них буде можливість скинути Лукашенка, але вони її прогавили. Так, окей, давайте ще подивимося щось. Я хочу ще подивитися, в мене є одне питання. Так, я домовляюся. По дияволу в мене йде домовленість, яка напряму впливає. Ну ладно, я поки залишу цю тему в спокої, не буду її заторкати. От ви розумієте, давайте підводити підсумки. Білорусь буде зараз проходити досить важкий такий процес, в принципі, в цілому. І те, куди їх вганяє влада Білорусі напряму, ті тенденції, яка вона для них створює, вони будуть виводити людей на протест. І дуже добре, що я бачу цей протест в людях. Люди ще готові змагатися за своє право на майбутнє, на світле майбутнє. Більше того, ви розумієте, йде якась така повальна узурпація владою цієї території, така, знаєте, анексія країни. Ну, я не розумію, просто люди будуть сперечатися, люди будуть незадоволені. Більше того, ви розумієте, дуже багато раз випадало, що не на часі, да? Не на часі проявлятися, не на часі відділятися, не на часі домовлятися і так далі. Так от, це дійсно не на часі, тому що час прийде, коли старі верхівки влади, вони будуть руйнуватися. І вони в агонії, звісно, зараз чіпляються останніми силами за стару тканину реальності. Ось так. І це питання лише 10-15 років, і це все зміниться.
Ось так. І головне білорусам зараз втриматись, не зламатись і відстояти своє право існувати в майбутньому як держава в цілому. Тому що на їхню землю також прийде вісник війни. Ось так. І Білорусь в 24-му році буде як територія, з якої руйнують іншу державу. А потім вона стане територією тої держави, яку будуть руйнувати. Розумієте? Напряму її будуть руйнувати. Тому я бажаю, звісно, тим людям, які в Білорусі більш-менш тямущі, да, підіймати взагалі це питання і змінювати те, що створює для вас влада. Напряму. Не давайте їм сідати однією сракою на два стула. Ось це нове старе, воно не підходить. Всім мирного неба над головою, і все буде мир.